Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Спішу повідомити, що уже 11 березня о 20:00 на телеканалі 1+1 Україна відбудеться показ 3 та 4 серії серіалу «Ключі від правди». Тому пропоную поговорити, що ж ми побачимо у цих двох серіях. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. У попередніх серіях ми побачили безстрашну, цілеспрямовану, наполегливу дівчину Валерію, яка ступила на шлях боротьби за справедливість і ладна ризикувати своїм життям заради відновлення чесного імені свого брата. Тому в наступних серіях Валерія і надалі буде копати і шукати винних і причетних до смерті Єгора. Тут їй буде допомагати колишній колега Семен. Але ж ви знаєте, що колишніх колег не буває, тому саме він стане справжньою підтримкою дівчини в складних ситуаціях. Як відомо, друга серія закінчилася на інтригуючому епізоді, адже незважаючи на те, що Валерія намагалася відірватися від стеження, Олексій все ж таки зміг взяти слід і вичислити дівчину. Саме тому уже в третій та четвертій серії чоловік все ж таки зможе отримати цікаву інформацію про Валерію. Але яку і як це вплине на подальші стосунки між цими двома? Валерія, в свою чергу, буде відчувати недовіру до Олексія, їй буде не давати спокою думка, чому Олексій за нею стежив. Можливо, все ж таки щось запідозрив? Саме тому дівчина буде вести своє розслідування проти нього, шукаючи компромати. Адже з вигляду Олексій принципова та чесна людина, проте, здається, він теж має свої таємниці. Але які саме і чому він працює в Ліберті? Що цікаво, в наступних серіях Валерії та Олексію доведеться працювати над спільною справою. Але якою і чи допоможе це їм довіритись один одному? Щодо особистого життя, то Валерія буде відчувати одночасно і розпач, і надію. Адже розійтися з Ілею для неї важко та боляче. Тому Ілля пообіцяє дівчині познайомити її з дочкою і розпочати нове життя разом. Але чи зможе він дотриматись свого слова? Щодо інших героїв, то в наступних серіях ми більше дізнаємося про таємничого бізнесмена Едуарда Самойлова. Хто ж він насправді і чим займається, і чому в нього є власний офіс у пентхаусі готелю, який охороняє власна служба безпеки. Тому, друзі, саме цікаве чекає нас попереду, адже ми побачили великий клубок брехні та таємниць, які тісно сплетені між собою. Тому Валерії треба пройти ще довгий та складний шлях, щоб його розплутати і добитися справедливості. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!